Порахуй склади. Вам необхідно промовити слова, порахувати склади і віднести їх до відповідної цифри один, два чи три. Де один – це один склад, два – два склади, три – три склади. Спочатку знаходимо слова з одним складом. Перше слово – сир. Скільки складів? Один. Проводимо лінію до цифри один. Наступне слово – самокат. Скільки складів? Так, ви правильно порахували три, але ми його пропускаємо. Слухайте. Бузок. Вірно порахували два, але ми його теж пропускаємо. А це сумка. Вірно, в ньому два склади, а не один. Пропускаємо. Слухайте. Собака. Вірно порахували три. Пропускаємо. Насіння. Теж три. Пропускаємо. Сік. Скільки складів? Один. Проводимо лінії до одиниці. Перевіряємо наступні слова. Бублики. Так, три. Не підходить. Синиця. Теж три. Пропускаємо. Наступне слово. Літак. Скільки ви нарахували? Так, два. Пропускаємо. Тепер шукаємо слова, в яких два склади. Слухайте. Літак. Вірно, два склади. Проводимо лінію до цифри два. Слухайте. Самокат. Правильно, три склади. Пропускаємо. Слухайте. Бузок. Правильно, два склади, проводимо лінію до цифри два. Сумка. Теж два склади, проводимо лінію до цифри два. Перевіряємо наступні слова. Собака. Так, вірно, в ньому три склади. Пропускаємо. Слухайте слово. Насіння. Вірно, три склади. Пропускаємо. Рахуйте. Бублики. Так, три склади. Теж пропускаємо. І останнє слово. Синиця.
Браво! Теж три склади. Пропускаємо. У нас залишилися слова: самокат, собака, насіння, бублики, синиця. Скільки в цих словах складів? Вірно, три. Проводимо лінії від них до цифри три. Розумнички мої любі.